Всім привіт, з вами я, Супер Артем, і сьогодні я хочу сказати вам, що зараз гадаю всі зараз країни світу за 7 секунд. Так, починаємо. Деякі 43 прапори. Так. Угу, добре, чекаємо. Австрія. Це Австрія. Правильно. Україна, хто ж не знає. Хто не знає Україну, той москаль. Україна. Правильно. Італія. Чехія. Ну це точно можна сказати, як там. Це був як там. Іспанія, забув. Це Болгарія. Болгарія. Болгарська валеріана існує навіть звідти. Болгарія. О. Так, а це у нас як там. Забув. Знову. Албанія. Блін, я яку знав. Це Греція. Це Греція, сходу кажу. На 100%. Так, Греція. Так, це Данія, так. Це, почекайте, не Данія? А це що таке? Бельгія. А оце вже Данія. Я переплутав Данія. Французи. Франція. Я б гадав. В смысле Румунія? В смысле Румунія? Нет, це Франція. В смысле, це Франція. А це є. Як вона називається? Естонія. Так, Естонія. Воно правильно. Це. Я забув, як це країна. Ірландія. Польща. Польща. Польща.
А це Молдова. Це Молдована, я знаю. Ну це точно Ірландія. Не Ірландія, а як її там? Ісландія. Ага, Ісландія. Це Люксембург, я знаю. Люксембург. А. Сполучене Королівство. Це Швеція. Там створили Майнкрафт. Це Литва. Литва. Латвія. Ага, Латвія. Ага, це Португалія. А, ну це точно Хорватія. Це Фінляндія. Фінляндія, я кажу. Фінляндія. Так, а це як там? Забув. Чорногорія. А це Монако. Це Монако, кажу. Це Монако. Так. А це маленька якась країна була. Як її там називають? Андора. Так. Словакія. Словаччина. Словаччина. Так, а це Угорщина. Які хочуть забрати у нас Закарпаття. Українців. Ага. Це... Вона вийшла зі складу Сербії в якомусь там році. Косово. Ага, Косово. А, це Лігенштайн. Лігенштейн. Це точно знаю, що це Норвегія. Це Литва. Точно знаю. Литва, Литва. Бачите, Литва. Це хто? Це Румунія.
Бо вже два рази назвала Румунія. Так, це Сербія. Це Сербія, Сербія. А це у нас нейтральна країна, яка називається Аптека. Ні, не аптека, а Швейцарія. Він називає аптека тепер. Це Нідерланди. Це як там? Я вже всі забув країни, які були у складі, як то, Словенія. А це Герцог і Герцеговина. Вибачте, що по-російську. Босня і Герцеговина. Це Північна Македонія. Це у нас. Яка там, не знаю, почекайте. Я подумаю, ну це я 100% знаю. Як його там? Там Папа Римський водить. Ага. Не знав це. Короче, забув вже. Хто знає, пишіть у коментарях. Ватикан. А, Ватикан. А, це Субмарідо. Так. Сан-Маріно. Дойч. Німеччина. Німеччина. Я кажу вам, Німеччина. Вибачте, що так дуже шумно. Я на вулиці. Яй, а. Всім пока, дякую за перегляд. Всім пока.